Присаджуйтесь, будь ласка. І Костинок. Захисник Вінничук не з'явився, також.
Скажіть, будь ласка, ви наполягаєте на тому, щоб задовольнити клопотання вашого захисника? Чи вважаєте, що
Я скажу, буду послідовно досліджувати матеріали за проведенням негласних слідчо-розшукових дій в повному обсязі.
Сторона захисту клопотатиме про дослідження якихось додаткових доказів, які я не надам з матеріалів кримінального провадження, тоді вони зможуть заявити відповідне клопотання.
Не відкривалися матеріали, відкривалися. Сонячок хай дивляться і кожну годину переглядати. Нема чого.
Ще дозвольте репліку.
Ні. Колегія суддів.
Можливо, сторона захисту надасть стенограму. Я склала стенограму для зручності суду. Для захисту зробила два примірники, буду просити, щоб